У сфері охорони здоров'я видано цілий ряд наказів, розпоряджень та доручень щодо організації медичного супроводу військовослужбовців, які повернулися із зони антитерористичної операції. Я хочу наголосити, що розпорядженням голови обласної державної адміністрації затверджено склад регіонального штабу і є гаряча лінія 64 12 06, 64 12 06, де кожен може звернутися безпосередньо в регіональний штаб, тобто в обласний. Відповідним розпорядженням голови Державної районної адміністрації у нас в районі створено районний штаб. Так само є гаряча лінія 2 23 41. Даний номер телефону ми подали в засоби масової інформації, воно буде і в газетах оприлюднено. Прошу ще раз 2 23 41. Якщо є питання, які стосуються медичного супроводу членів родини, військовослужбовців безпосередньо, прошу звертатися за цими телефонами. Зараз у нас налагоджена робота, ми подаємо щоденну інформацію, щоденно наростаючий, про надання медичної допомоги військовослужбовцям, які повернулися в зони АТО, у тому числі 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Ну, я не буду називати цифри, тут у нас детально розбивається і по нозологіях, скільки госпіталізовано, скільки направлено в обласні заклади, скільки консультовано і до скількох викликали консультантів.
А скажіть, будь ласка, є статистика, скільки було відвідано без ініціативи військ, ну, самостійно?
Значить, так, значить, згідно останньої медичної ради, яка у нас проводилася, ми дістали список військовослужбовців. На жаль, ми маємо лише прізвища і номера телефону. Тому кожному головному лікарю дано завдання, щоб якщо тільки чує, що в населеному пункті з'явився військовослужбовець, значить, це в селах головні лікарі амбулаторій, по місту це дільничні лікарі. Вони активно мають відвідати кожного лікаря і дану інформацію вони подають в інформаційно-аналітичний центр для узагальнення інформації.
Конкретно, будь ласка, Леся Василівна, на сьогодні, у нас сьогодні яке число?
На сьогодні з 24.02 ми ведемо статистику, і загальна кількість військовослужбовців, що повернулися з зони АТО, є 68.
Вони приїхали, так, будь ласка, тоді
Ті, що звернулися за медичною допомогою. Тут враховано і до тих, що активно виходили лікарі, і які самі зверталися. У тому числі 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади 33, кількість оглянутих 48, кількість виявлених хворих 28, кількість направлених до вузьких спеціалістів 29, кількість направлених до вузьких спеціалістів 29. Ще я хочу наголосити, згідно вимог чинного законодавства, всі військовослужбовці, які перебувають на лікуванні в закладах охорони здоров'я, ми подаємо інформацію в військову Військовий госпіталь. При потребі, якщо вони дають запити, ми маємо надати і первинну документацію. Це навіть стосується того, якщо військовослужбовець перебуває зараз у відпустці і він знаходився на лікуванні, то відповідно, скільки він був на лікуванні, настільки продовжується відпустка. Це щоб ви знали, але лише з дозволу військового госпіталя, місто Мукачево. Значить, теж можу дати номера телефонів, якщо когось цікавить. Так, значить, в тому числі по нозологіях. Органи дихання троє були, органи травлення двоє, хвороби нервової системи двоє, пограничні розлади 5, інші 14, госпіталізовані в заклади другого рівня 7, направлено в обласні заклади 6, в тому числі госпіталізація 6. Значить, що стосується вашого запитання психологів і психотерапевтів, на жаль, у нас в структурі лікарні і закладів охорони здоров'я району не передбачено посади психолога. У нас є лише психотерапевт Бурлака.
Значить, який тоді може бути супровід? Це я задала питання, коли вони тільки мали приїхати, і тоді мені було чітко дано відповідь, що є у нас достатньо психологів. Але я запитала, чи вони були на курсах підготовки, тому що це посттравма, це треба вивчати, це має бути компетентний, який розуміє якраз оцю проблему, так?
Так, але кожний сімейний лікар при огляді з військовослужбовцем при потребі він буде направляти до вузького спеціаліста, а саме до психолога і психотерапевтів.